Цієї днини 6 лютого 1934 року у місті Коломиї давали виставу Українського театру імені Івана Тобілевича під орудою відомого західноукраїнського режисера і актора Миколи Бенцеля. Згодом 1938-го він помер на коломийській сцені, похований на старому цвинтарі у місті Коломиї. А ще 6 лютого 1988 року в агрофірмі «Пруд» села Підгайчики, а також і в Коломиї почала виходити перша на теренах легальна національно-демократична газета «Агро», що відіграло важливу роль у перемозі місцевих демократів на виборах 1990 року. Останнє 247 число читачі отримали 23 березня 1994 року.